Вітаю всіх на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. Одразу нагадаю, що ми знаходимося в місті Умань. Якщо вас цікавить покупка авто, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої запитання в коментарях або телефонуйте за цим номером, що бачите на екрані, і дізнавайтесь всі деталі. Також у нас діє безкоштовна доставка авто по всій Україні. Телефонуйте, все обсудимо. І сьогодні хочу вам коротенько відзняти два електромобіля, які приїхали до нас з Європи. Реально два дуже класних варіанти. По бюджету різні, але по своєму функціоналу абсолютно однакові. Renault ZOE двадцятого року з пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів і європейська ай ді чотири, це не китайська, це європейська ай ді чотири дві тисячі двадцять другого року з пробігом шістнадцять тисяч кілометрів. Різниця в ціні в даних авто десять тисяч доларів. Більше для міста автомобіль, кому більш комфортніший автомобіль. На кожне авто знайдеться новий власник. І давайте коротко розкажу про кожне з них. двадцятий рік, п'ятдесят два кіловати батарея, заявлено чотириста кілометрів ходу, триста п'ятдесят перевірено по місту, вона з клімат-контролем проїжджає ось зараз влітку без проблем. Сам протестував, все відповідає дійсності. ай ді чотири триста п'ятдесят кілометрів також проїжджає сто відсотків, тут п'ятдесят п'ять кіловат батарея, ну, заявлених там, здається, також щось біля чотирьохсот у даних авто. Ну, по місту триста п'ятдесят кілометрів проїжджає, по трасі триста. Плюс-мінус буде їхати, якщо не сильно економити на швидкості. Це вже нова ZOE з лед оптикою на таких шістнадцяти колесах, безключовий доступ. Така вона по салону. Реально дуже комфортний автомобіль. Хто знає, що таке Renault Kangoo, отут посадка така, як в Kangoo. Позаду також вдосталь місця, хоча автомобіль ззовні виглядає маленьким. Така приборна панелька з бортовим комп'ютером з усіма, з усією інформацією, яка необхідна. Такий перемикач нашої коробки передач, електроручник, є клімат-контроль, ну і бортовий комп'ютер, там різна інформація також виводиться. CarPlay, Android Auto, все активоване, все працює, мультикермо в ідеальному стані. Передні склопідіймачі, п'ятдесят два кіловати батарея, реально дуже достойний автомобіль, ось так цікаво реалізована тут ручка і така вона позаду. Дуже хороший автомобіль, я чесно на ньому покатався, мені дуже сподобався, такі вже динамічні поворотники, реально дуже класно зроблений, дуже маневрений, легко запаркуватися. Ну, міський автомобіль взагалі в ідеалі. Якщо ви жінка, підшукуєте для себе якийсь електромобіль, повірте, це буде комфортніше, ніж Volkswagen Golf. Я знову ж таки кажу, в плані посадки і взагалі е, простору всередині салону, тому що цей автомобіль реально просторіший. Ну і ай ді чотири. ай ді чотири, я думаю, цей автомобіль просто всім подобається за його дизайн. Він реально класний, він реально крутий. Ще раз повторю, це німецький автомобіль з пробігом шістнадцять тисяч кілометрів.
Значить, у нас по авто, ну, звісно, різні підсвітки, тут можна різними кольорами робити. Натиснули на педаль тормоза, одразу автомобіль вже готовий до використання. У нас двохзонний клімат-контроль. По асистентах зчитує дорожні знаки, слідкує за полосою, сам утримується позаду, попереду їдучого авто, навіть без круїз-контроля. Є дістронік, тобто фронтальний асистент, екстрене гальмування, моніторить втому водія. Нормальна така хороша комплектація. Чорна стеля, ну це абсолютно новий автомобіль. Без підкрасів, без будь-яких нюансів. Ще раз наголошую, не Америка, не Китай, це чисто європейський автомобіль. Українське меню, використання п'ятнадцять і два кіловата, триста п'ятдесят кілометрів автомобіль проїде. Тут у нас підстаканнички, це також можна вийняти, цей органайзер, буде така собі поличка, кому як. Тут також ніша, підлокітники, там два виходи Type-C і зарядка бездротова до смартфону. Також бездротовий CarPlay та Android Auto. Реально крутезний автомобіль в абсолютно ідеальному стані. Це просто кайф. Ось такий він. Що є передні, задні парктроніки, у Zoe парктроніків немає. Не знаю, поки що нам не траплялися Renault ZOE, щоб там були взагалі якісь парктроніки. Ще запечатаний кабель для зарядки від звичайної домашньої розетки. Тут кабель від триста вісімдесят вольт. Далі, ну, там такий набір: жилеточка, крючок, домкрат. Позаду лед оптика, попереду лед оптика, звичайна зарядка і зарядка сі сі ес. На будь-якій зарядній станції ви зарядитесь. Так, ну і що по цінах? Давайте, я не буду їх міряти товщиномірами, обидва авто е, абсолютно в ідеальному стані, немає ніяких там нюансів ні по кузову. Значить, що по цінах? тринадцять тисяч дев'ятсот доларів, двадцять три тисячі дев'ятсот доларів. Якщо цікавить, телефонуйте, про все домовимось. Торг присутній в межах розумного. Ще раз нагадаю, знаходимося в місті Умань. Всі наші авто є на нашому сайті AutoCars крапка ю а, є різні кросовери, різні легкові автомобілі. Переходьте, в описі під даним відео залишу посилання на наш сайт і зможете ознайомитися з усіма нашими пропозиціями. Тому якось так, друзі, ще раз нагадую, безкоштовна доставка по всій Україні. Якщо ви не хочете і не маєте можливості приїхати до нас, ми приїдемо на авто до вас. Звертайтесь, телефонуйте, номер зараз бачите на своїх екранах. Телефонуйте і дізнавайтесь всі деталі. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Всім гарного дня.